Напевно, відволікаю вас від пасочок. Та ні, ну 100% відволікаю. А ну, котики, зізнавайтесь, хто вже скуштував? Тому що я ще тримаюся. Доброго дня всім! Готуємо своє тіло. Прокидаємо його. У нас сьогодні будуть нові вправи. Тож поїхали. Покрутимо. Поаплодували. Ну а тепер точно привіт тим, хто прокинувся, відклав все в сторону. Відновлюємо дихання. Вдихаємо, видихаємо. Вдох, видох. Збагачуємо свій організм киснем. Поки робимо поодинокі випади, ви ж не забули, що якщо ви робите руханку в приміщенні, за 5 хвилин до її початку кімнату слід ретельно провітрити. Свіже повітря необхідно для нашого організму. Якщо погода дозволяє, якщо на вулиці безпечно, то, будь ласка, можете виходити і робити вправи на свіжому повітрі. Давайте подивимося, що там на стелі, що там знизу. Тільки потихеньку, не поспішайте, сонечки. Я дякую вам за сумлінний перегляд моїх відяшек. Я бачу ваші вподобайки. Мені дуже приємно, що ви спортивні і слідкуєте За собою. Колові оберти. Крутимо, крутимо. Гарно вимальовуємо. Я знаю, малювати ви також любите. І у вас, до речі, гарно виходить. Побігаємо? Та за однієї умови. Будь ласка, не розбудіть сусідів знизу. Та й зверху бажано також. Краще хай вони разом з вами роблять. Ну, а чому б ні? Тягнути носочок донизу не забуваємо. Добре. Гарно впоралися. Стабілізуємо дихання. Не забуваємо ставати на носочки. О, це до нас? Чоловіче, давайте з нами. Дивіться, як він швидко вийшов з кадру. Стоїмо на носочках. Намагаємося не впасти. Ручки також рівнесенькі. Добре. По черзі фіксуємося в цьому положенні. Не забуваємо за носочок донизу. Повністю ручки виправляємо з замочка нашого. А як щодо пасочки з медом? Мед взагалі полюбляєте? Це дуже корисний продукт. Та ще й натуральний. Колотимо в бочці мед, колотимо. Ні, ну звичайно, тільки за мед ми заговорили, одразу почали сходитися. Та ні-ні-ні. Медом ми будемо пригощати тих, хто виконає з нами руханку.
Ми з вами дуже багато зустрічаємо вправ на нашу поставу. Сьогодні дуже багато часу ми проводимо за ноутбуками, планшетами, смартфонами. Тому за спинку не слід взагалі забувати. Вона у нас має бути рівненька, гарненька. А тому працюємо над нею. Ще трішки. Окей. Потихеньку наклоняємося. Вперед, назад. Комплекс вправ створений для того, щоб зарядити себе. Тут дивіться, як воно працює. Якщо у вас дуже багато енергії, то він обов'язково всю зайву в себе забере. Якщо у вас енергії не вистачає, то ви маєте зарядитися. Давайте перевіримо наші відсотки заряду. Перед вами нескладна вправа, але якщо ми будемо тримати більше звичайного, то будемо свої ручки відчувати. Відчувайте їх. Це нормально. Тримаємо, сонечки, тримаємо. Зовсім трішки лишилося. Я вірю в вас. Давайте, давайте. Юху! Впоралися. Молодці. Не забуваємо про сумлінне виконання.
Ми маємо пробудити кожен м'яз на своєму тілі. І неважливо, вранці ми виконуємо, в обід чи ввечері. Ножками малюємо коло. Добре. Тянемо носочок до себе. За мету ставимо собі не впасти. Цього буде достатньо. Стаємо в таку позицію, щоб вам було комфортно. На шпагат сідати не треба. Цього буде вдосталь для того, щоб м'язам нашого тазу запрацювати. Гомілкостоп також є важливим. Стаємо на носочки на п'яти. На носочки на п'яти. А давайте ускладнимо з присіданнями. Вверх, вниз і присіли. Дивіться, скільки сьогодні у нас гостей з вами. Хоч хто б зупинився, продовжив. Поаплодували. Поаплодували тим, хто пішов.
Зізнавайтесь, по дерев'ям любите лазити? Уявимо, що ви спайдермен або спайдервумен. Пробудимо м'язи нашого животика. Я знаю, що ви полюбляєте залазити на дерев'я. Планка. Стоїмо в планці. Сьогодні у нас буде два види. Перевертаємося. Уявляємо, що вже літо, сонечко, війна закінчилася і довгоочікуваний відпочинок. Я вітаю вас з великодніми святами. До наступних зустрічей!